Сашуль, пішли. У лікаря були, замовили. А ліки зараз треба буде забрати, да, доцю? Давай потрошки. І поїдемо додому. Ми вже приїхали. І Сашулька одразу захотіла, каже, ти мені булочку купиш? Я кажу, ну куплю. Хоча ми їли годину тому. Але то така справа. Заходь сюди. А зараз ми а, підемо на склад, мені треба для роботи папір подивитись. Доць, іди отак, отак, навкосок. Всім привіт!
Всім привіт!
Ой! <laughs> Всім привіт-привіт! Починаємо новий влог. А, приїхали ми вже на район, повертаємось. О, Сашулька хоче забрати. А, этот, повертаємось, були у лікаря, у отоларинголога. Вже третій прийом у нас був, лікуємо Сашульку. Все ніяк ми не можемо вилікуватись. Ще треба буде через п'ять днів. Прописали трішки, а ну стій, доць, тут дорога. Прописали трішки інший а, цей вид лікування. Докупили ліки, будемо. Ну, їй вже нам набагато краще, просто що в нас отек оцей носа залишається. Прописали інші ліки. Давай ручку. Стій, будь ласка, стій, іди сюди. Прописали інші ліки, будемо лікуватися. І все, потім треба буде, нам сказали, що треба вже здоровими прийти у вівторок. Через п'ять днів, можна так сказати. Заходили ми ще в магазин, я купила тішу для роботи. Ой, у нас така класна погода, правда, руки мерзнуть, але дуже класно, сонечко, вже третій день у нас сонце, і це дуже радує, прям таке сонечко приємне, прям. Збиралися йти додому, а Сашульки кажу, ні, давай пройдемо ще. У нас тут у дворі поприбирали, чистенько, так сухо, клас. І тут щось, бачите, проривається.
Умки ще є, у неї є.
<laughs> Саш!
Ну, нехай, ладно, Саша, хай їсть. На, їж.
Так, а ми вже, дівчатка, повернулися додому. Тільки що проплакалась, так попадається, знаєте, оце відео про військових. І завжди це на сльози. На сльози давить. От, всіх шкода хлопчиків. От, але на цей раз я плакала, тому що е, полонених повернули. Там оце, знаєте, в телеграмі відео виставляють, і оце, ну, не, ну не можеш просто пролиснути, дивишся ж це все.
От, так. А я зараз готую гарячі бутерброди. Хочу щось перекусити, заварити хочу собі каву, тому що зранку я каву не пила, ми снідали з Сашулькою перед тим, як іти в лікарню. Але на каву часу в мене не було. А зараз оце думаю, гарячі бутерброди зроблю, потім буду готувати супчик. Вчора зварила бульйон курячий та, та що? Та буду варити сьогодні суп з гарбузом, з плавленим сирком. Давно я таки не готувала, до речі. От, з чесничком. Дуже смачний виходить. Тому приготую супчик. І ще в мене є а, свинина. Хочу приготувати тівтєлі і пюре. Бо вчора все доїли, все, що можна було доїсти, все доїли. Тому сьогодні буду готувати. От. Із солодкого нічого такого готувати не буду, тому що вчора ми скуплялися і багато чого купили. Там печиво, цукерки. Тому не буду <laughs> цим займатися. От. Все, зараз я відправлю мікрохвильовку, приготую каву, Сашуль, приготую каву, Сашульки чайок і будемо їсти. Їсти, потім вже буду готувати. До речі, ось це я сьогодні купляла, міліносик, краплі оральні, і ось такі таблетки. Не знаю, жодного разу ще такі не купували, будемо пробувати. От, і, до речі, тут тепер треба перебрати то, чим не потрібно зараз користуватися. Ми, от, мабуть, зараз я це і зроблю. Деквадол ми давали, прописували нам. Нокспрей. Це треба мені прибрати, вона сказала, і замість цього треба ось це. От. А залишаємо Дефлю Сільвер, ось такий. Це Женя собі пшикав. До речі, треба запитати, щоб він, якщо що, забрав. От, сінупред залишаємо, тому що його можна, в принципі, ну, довго давати. До речі, знаєте, ще хочу сказати, не знала, що буває сінупред в сиропі для дітей, уявляєте? Вважала, що завжди для дорослих він продається. Так, і аквамаріс залишаємо. Це прибираємо, оце залишаємо. От, і кава моя вже готова. <laughs> Зараз треба буде залити окропом і будемо їсти. Потім треба буде Сашульки дати, почитати інструкцію. Ну, вона мені написала, лікар, як треба давати, але все одно треба тут ще розібратись, бо піпетка якась, я бачу.
А я вже готую супчик, закинула картопельку. А тут в мене засмажка, цибулька, морква. А смажу дівчат для цього супчика на вершковому маслі. Зараз до картоплі буду додавати гарбуз, потім до засмажки треба додати чесничок. І треба ще додати до засмажки червоний або, ну, звичайний перець. Так як у мене, дівчат, нема окремо замороженого перцю, буду вибирати звідсіля. Ось такий, бачите, в мене червоний, він буде дуже приємний аромат давати супчику. І дуже смачний супчик виходить.
А може насипати тобі?
Правда, він такий дрібний. Що-що?
Може насипати тобі цієї суміші?
А, та, та я не думаю, ні, не хочу. Треба перчик. До речі, купляли цю суміш овочеву мексиканську. Дуже класно, мені сподобалось, тут все просто смачне. І стручкова фасоль, і кукурудзка, і горошек. Кукурудзка смачна, солодка, горошек солодкий, прям, ну, прям супер. Брали ми в метро цей великий пакет два з половиною кілограма. Я зазвичай купляла таку суміш в А Т Б, в Сільпо, але щось останнім часом мені щось не дуже щастило. Якісь такі, знаєте, овочі попадалися не дуже якісні. От. А оце ми були в метро, заїжджали, я побачила, кажу, давай подивимось заморозку. І справді, прям, ну, дуже класна суміш. Гляньте. Все таке гарне, немає бруду. Коротше, дуже сподобалось. І ціна хороша на таку суміш. Так, зараз повибираю. Ось так. Додам. Ну, от і все, засмажка в мене вже готова. Після перцю я, до речі, додала чесничок. Тут в мене вже майже доготувалося, доварилася картопля з гарбузом. Зараз додам сюди засмажку. А потім додам після засмажки сирок та зелень. Сирок я проварю десь хвилинок п'ять-десять, тому що він твердий, не м'який такий, знаєте, як ложечкою можна набирати. Є такі ванночки. До речі, з ним теж вкусно виходить. Але на цей раз у мене ось такий сир, тому його треба проварити, щоб він розварився. І все, ще раз треба буде спробувати на сіль. Додам перчик і все, і супчик такий у нас буде готовий. До речі, чесничок можна не додавати, але я раджу все ж таки трішечки, але додати, тому що він додає такий, знаєте, доволі пікантний смак. От, тому пробуйте, готуйте. Я думаю, вам також сподобається такий вид супчика. Так, продовжую я готувати. Передумала я готувати тівтєля, вирішила зробити плов. Це і швидше, і Хочу на вихідних просто пюре приготувати, то я сьогодні думала приготувати тефтелі і пюре. А це думаю, ні, мабуть, на вихідних зроблю пюре. От. А зараз оце а, нарізала свинину, зараз промию рис. А, в мультиварці в мене там засмажка, а, цибулька, морква. Зараз додам м'ясо, обсмажу, воно трішки протушиться, ну, а потім додам вже рис і буду, закрию кришку і потім вже поставлю на програму плов і буду до готовності тримати. У нас вже наступний день і сніданок від Жені. <laughs> Полюбляю такі сніданки, коли готує Женя. Да? Всім, до речі, хто їсть, всім смачного. Вирішили ми вийти на вулицю, прогулятися, але щось погода, правда, така, знаєте, не дуже.
Не дуже.
Вітер, воно два градуси на вулиці показують, але вітер холодний, неприємний. О, вже <laughs> котра за день повітряна тривога.
Повітряна тривога.
І ми йдемо, і я кажу, оце ми вийшли, тільки ми, мабуть, і алкаші.
Та там він алкаші був, <laughs> щось стояв.
Там. Кажу, нормальні люди сидять вдома, ні.
Я чую, дось.
А ми вирішили вийти пройтись.
Зараз ми. Ми за піроженками взагалі-то, ми в кіосок стелсом хочемо піроженка купити. Купимо піроженка, а потім підемо додому. Ми не, ненадовго. Доць, давай зріжемо. Саш, Са, не хочеш, ладно.
По багнюці я не хочу йти. Ні. Ми тільки взуття начистили, а на вулиці реально.
Да, я, <laughs> я начищав.
На вулиці реально, гляньте. А воно і сніг зривався, і дощ. Оце, бачите, в мене куртка вся така. І ми ще йдемо в, в ту сторону, а, звідкиля дує вітер.
Крапінку.
Коротше, таке, знаєте, от йдеш, кажу, класно. <laughs> Вийшли суперово для прогулянок.
Погода супер.
Ну нічого, зараз трішки тут пройдемось і додому, бо дома сидиш, голова отака квадратна, вже не знаєш, що його робити.
І додому. <laughs> Да, довго гуляти не будемо. Ну да.
Їсти готувати не треба, нічого не треба, і тут це сидиш.
А ось тут доріжка є. Зараз тут залишимо.
Ага, ну нічого. Йдемо ми за смачненьким,
Да. Солоденький.
солоденьким, смачненьким. І будемо, прийдемо додому, будемо пити чайок теплий.
Саш, Саш, ми ж в сторону кіоска, туди, туди.
А Сашулька вирішила від нас бігати.
За піроженком. Да.
Кажу, от коли треба, вона чапає ледве-ледве. А коли не треба, вона біжить, я не знаю, метрів двадцять від тебе.
І не біжи. Та-да.
Да.
Це точно.
Обрали ми горішки. Це останні ми забрали, да?
Ага.
Угу. Вирішили пройтись по парку, і оце з Женєю йдемо. І як ото, знаєте, бу-бу-бу-бу-бу, <laughs> бурмочем, бурмочем собі під ніс.
Як, як діди старі.
Кажу, ну чого у нас отак завжди? А, біля будинку прибирають. О, оце а, територія, яка йде між парком, да, отут прибирають.
Будинками парку.
А між оце отут посередині, ну чого його тут не прибрати? Ну, коротше, брудно, оце йдеш, бачите, воно дуже гарно видно, що тут от прибирають, тут не прибирають, тут прибирають. І так всюди, і так всюди йдеш, якісь отакі клаптики нічийні просто.
Там гілки валяються. Вони.
Нікому нема ділу, гляньте, он, бачите, отут весь бруд, а там он чистенько.
Да, господаря.
Що не можна? Це ми йдемо <laughs> Женю, і дивимось, і бурмочем.
Оце теми, да?
Да, бурмочем.
Оце теми для розмови.
Ну що, теми тридцять плюс. <laughs> Да, просто шкода, що не слідкують за містом.
Ну, господаря нема просто і все.
Да, не слідкують. Вже трава зелена проривається, але дуже брудно. Все. <laughs> Ми висказалися. Так, ми вже прийшли додому, дуже добре прогулялися, намерзлися трішки, бо на під кінець почався е, такий, як вологий сніг. А, заходили ще в А Т Б, в Аврору, це купили ми чайок і туалетний папір такий вологий в Аврорі. І заходили в А Т Б. Взяли бананчики, ванільний цукор нарешті з'явився, а то не було. От, звичайний цукор і хлібчик. І то, за чим ми виходили, Це у нас у Сашульки там поранення, і вона каже, треба на- накласти <laughs> гіпс. Ми наклали їй, так?
Да.
Врятували. Тепер вона ходить ось так. І вчиться лівою рукою справлятися, да? Небагато, доць, клади. Як тобі зручно?
Ну да.
Молочко дуже гаряче. Смачного тобі.
Я.
Ти як мумія прям, да?
Ба- бачите, всі, всі, я, якщо мене, мен- якщо мене батьки всі захотять, і тоді я буду, всі будуть лякатися, тікати від школи. От чого мені точно не вистачає, я чого точно не хотіла.
<laughs>
Перший день школи, та ви що, знущаєтесь переді мною?
Перед тобою не знущаємось.
Я, я так точно не хочу під мумією. Я не хочу, як мумія.
Це Женя запропонував її обмотати повністю перед тим, як вона буде йти на вулицю. Буде вона як, да, як мумія.
Тільки очі залишить.
Я не хочу.
<laughs> Не хоче.
Я не хочу. Просто всі будуть тікати від мене.
Та ти що?
Скажуть, а, мумія. <laughs> Ходить по вулиці.
Я тільки що займалася яблучками. Зараз буду ставити в духовку запікатись. А це в мене яблука на пюре. Кисленькі, якраз те, що треба. Ось я почистила і хочу вам з вами поділитися, розповісти про ніж. Нещодавно придбала ось такий ніж для того, щоб вирізати серединки. Дуже швидко все виходить. Раніше я за допомогою звичайного ножа брала, це все вирізала, розрізала навпіл, потім серединку, але це дуже довго було. А за допомогою цього ножа дуже швидко тепер все стало. От, і хочу вам порадити його. Хто шукає, я його купила в кондитерському магазині «Домашній пекар». Він там продається. сто тридцять чи сто сорок гривень начебто він коштував. От, а знайшла його там, хоча я спочатку шукала доволі так багато часу, думала, завезуть їх такі схожі, тільки з дерев'яною ручкою, в Аврорі. Але шукала, шукала, в одну в Аврору заходила декілька разів і в іншу Аврору, але, на жаль, не було. От. І це вирішила я подивитися в кондитерських магазинах і знайшла. Дуже такий він, знаєте, важкенький, дуже зручний, тому знайте. А якщо кому більш детально, я можу прописати, напишіть мені, що за кондитерський магазин, я вам пропишу його.
Ось так. У нас сьогодні після вечері з Сашулькою вечір творчості, да? Гляньте, яку хмаринку прикольно зробили. Ось так вирізали та наклеяли. Ось так. Тобі сподобалось, доць?
Да, подобається.
Весела хмаринка. І наприкінці цього відео хочу з вами поділитися розпаковкою з магазина MakeUp. Як бачите, в мене тут зовсім інший манікюр, тому що цю розпаковку я знімала доволі давно. Але ну, не можу я вам не показати цю розпаковку, тому що це просто знахідка. Для мене це дуже круті маски. Як бачите, в ось такому форматі вони всі тут йдуть всі разом у коробці. Ось так коробочка ще виглядає здалеку. До речі, на зворотній частині кришки є спеціальний пінцет, і не треба туди лізти руками, як я це робила. А ще ця маска дуже круто зволожує шкіру. От прям дуже круто. І після цієї маски мені не хочеться змивати сиворотку, яка залишається на обличчі. Вона дуже круто вбирається і зовсім не липне. Все, на цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що сьогодні були з нами. Всім до зустрічі і всім пока-пока.